Включить музыку. Под музыку будет лучше идти.
Да.
Да? Ми маємо право.
Країна.
Моя Україна.
Ой, мусорка. Это вообще мусорка.
Підем гостювати до чистих небес і нестримних вітрів. А поки веснує до.
Товариші з юрти, закрийте.
Шикуємося! Шикуюсь. Рівняйсь. Струнко. Вільно. Значить, дивіться, таке питання. Давайте будемо, по-перше, концерт маленький. Будем делать 10 или... Кто не буде в конкурсах участвовать, сразу готовьтесь на расстрел.
Наряд на кухню.
На крышу. На крышу, там мерзнуть 20 градусів мороза, все буде хорошо. В конкурсе должны все участвовать, расслабьтесь трошки.
Да, і будуть подарунки далі.
А то ви тільки можете розслаблятися емоціонально, водкою залить, а фізично не можете. Надо буде трошки і умом поработать, и физически. Значит, следующее, ребят, давайте, кто завтра у нас черговий по кухні? Хотя завтра будем доедать те, що не доїли сьогодні. Мивина. О! После тяжелой ночи кипяток и мивина, она просто буде идти за нього душу.
Що ви переживаєте? Після 12 все буде під столом якраз на ранок нормально.
Ребят, там дорогу прогорнули, чуєте?
Так.
Там дорогу прогорнули.
І там теж.
Там дорогу прогорнули. Так дорога йде. І ось дорога. Зрозуміли? Вдержи вона, блядь. Побачиш сьогодні. Подивимося.
Плюс у нас еще резерв разведка стоит.
Розетка стоїть, да, стоїть.
Але там у нас було, ви пам'ятаєте, скільки було людей на Новий рік?
Миллион.
Так, мільйон.
Ну,
Там в Києві захищати вже нема кому. Захищають ці самі вірні хлопці країни тут, на передовій, які остаються ще й на Новий рік. І тому на вас вся надія. Нехай Господь береже вас, нехай Господь благословить вас, нехай Господь благословить командира, батю. Якщо людина каже вперед, А інша людина каже, за мною, то тільки за цією є майбутнє. Сім'ю, у кого є, у кого немає, буде. Тому що для вас Бог приготував, ви герої і ви будуєте країну. Не ті, хто сидять на пагорбах в Києві, а ви будуєте незалежність. Боже благословіння в ім'я Отця і Сина і Святого Духа на кожного з вас, брати і сестри. У нас саме настоящий Новий рік, ви самі настоящі вояки, у нас сама настояща Снігуронька. Боже благословення всім. І виконуємо гімн. Ще не
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Героям Небесної дивізії тричі!
Иди сюда! Я Вячеслава, иди сюда, давай. Читай. Вот ты помрешь до утра.
Я же Путіна. Ми
В батальйоні Новий рік.
Тише, тише, тише. А ну, випить.
Жорстко нету. Ми в батальйоні Новий рік. Брати айдарівці зустрічають. Ми батьківщині новий вік. В борні на сході здобуваємо. Ми тут з Майдану на війні. Ми стали всі солдати. В боях проходять наші дні. За нами брат, сестра і мати. І найнаступний новий рік війни ніхто більше не знає. Най кожна жінка, чоловік це свято вдома зустрічає.
І подарунки. І їх нельзя именно солдатам, там в каждой ляльке письмо солдат, понимаешь? Це передали діти з Косово.
Чи не там? По
Дежурство, сядем,
Фуршет?
Так тебя снимают на камеру, мало того.
Попался.
Мой, ребята! Вот она твоя женщина, да? Да, диаметр солидный.
Реплей, Повторіть, будь ласка.
Що, примерзло?
Не знаю, но ломать умею.
Що?
Пока.
Тепер дивись, хто на концерті не буде, за стол не сідає.
Я всі прибігу.
Люди стараються, а ви не це. Почекай, ти скажи, хто не буде на концерті, рапорти пишуть на дірку. Все.
Ми на вогник йшли до вашої хати. Добрий вечір вам, щедрий вечір вам.
І ми разом Крим, захід і сход. Вороги хочуть нас роз'єднати, хочуть волю в крові втопити. Та за волю ми будемо стояти, будемо дружньо і злагоді жити.
Шепочу почуття твоїх снах, а серденько моє б'ється в крилах, і лелеки донесуть на вітрах, що кохання на землі має силу.
Садах квітучих я зірву барвінок, що дає нам сили, моя Буковина, у садах квітучих.
Дивлюсь на неї і сміюся, дивитися приємно, що чого доброго влюблюся. Чи буде то взаємно? Навряд. Війна на дворі, смута, а так би ся хотіло, та як оте усе забути, що в серці наболіло. Спочатку треба нам всім стати на захист батьківщини і працювати, воювати за щастя той дівчини, яка вмивається, сміється, живе, що й говорити. І разом з нами, не здається, вона повинна жити, щоби родилися нащадки, такі ж красиві й горді, і всі негідників нещадно лупасили по морді. І не давали неньку нашу, Русь, матінку, Україну, знов під Московію парашу, щоб мали її вільну. Тож смійся, сонце, умивайся, живи, й борися з нами, живою, прошу, оставайся, щоб була ти ще й мама.
Моя Буковина, у садах квітучих, я зірву барвінок. Губи солодкі, мов мед, так і просять, щоб їх цілували.
Тільки вперед, вперед іди. Стоять стіною вороженьки, і всі вони повинні знати. Солдат айдарівець для неньки, їх буде бити, буде гнати. Майдана дух – це дух Айдару. Цей дух нікому не зламає. Це дух козацтва, дух удару. Цей дух мене перемагає. Слава Айдару!
Може, не чув. У державі я потрас, де чморти мудрую. Одні кажуть на Донбас, інші їх не чують. Так було і при Русі, при Народній Раді. Розділялися усі, рвалися до влади. Схаменіться вже церкви, Скільки можна рвати Україну на шматки, щоби владу мати? Історію краще вчить, не робіть те саме, а хліб собі проженіть. Послухайте, маму! Мама Україна в нас, а не її діти! Мама хоче повсякчас, щоб ми могли жити у злагоді, як рідня, як брат із сестрою, разом свято святкувати. І разом до бою! От тоді то ми візьмем Путіна за шкварку, його падло розірвем.
Он влюблен в эту землю так же, как мы, как пчелы по сотам. И это он, когда не с чего выйти, выходят войны. Включает опять он. И земля эта в складках родильных вод. Сталин молотом мешает коктейль. Мир летит колесом по дорогам снов, поверх светлых дней.
Ну що? Стой, стой, осторожно. Пошли все, наверное, за стол, а? Ребята, заплатите, скільки надо стати. Це вже наші. Хорошо.
Мальчики, давайте я вам хотите тарелочки одноразовые дам?
Да, очень надо.
Да? Очень надо.
Ребята, ви хаваєте? Караул. Так, ребят, а може ви щось поїсте сьогодні, а? Чи що? А, я не понял, весь пол, диви. Новым годом. Що у нас там?
Дуже вам дякуємо, волонтери, дівчата, хто на заході.